Яка краса оце. Сидиш на вулиці і робиш заготовки. Не треба в хаті. Це поки що не жарко, а як буде жарко, то тут не дуже хорошо. Треба це все робити в хаті. Та це ж у мене знову ікра буде. І це я на вулиці помила і ріжу зараз. Теж на 1,5 кілограми. І так все, і моркву, і все можна, поки сьогодні не жарко. Але говорять, що буде плюс 29, ну поки що не відчувається такої жари, то можна посидіти і порізати. І навіть якщо <laughs> вже зовсім буде спека, то нічого з ними не станеться, навіть до вечора постоять. А так ось вони невеликі, а вже бачите, які насінинки переростають. Я їх не поливала, звісно. Якби полить, та там би багато ще було. Та але хватить і так, що там в мене вийшло? 6 банок півлітрових, зараз закрию 5, щоб лишити півлітрову баночку поїсти. І це вже 11, та кубиками 11 закрила. Ну, може, ще закрию якийсь салат ілі... Ну, більше всього, що ікру. Тут головне, щоб у мене томати були, а томати пропадають. Так що, отак я й і поріжу на вулиці. Обіцяла Люся щось позвонила. Я до тебе їду. Ну, щось вона довго їде. Дивіться, хто йде <laughs> і хто зустрічає.
Привет, привет. Ты такая маленькая, ты такая холёсенькая.
Ой!
Привет, привет.
Ой! Вітаю! Ой, щось ти так гарно виглядиш, аж чересчур, що хоч в ресторан.
Ой, Тоня, вскочила в останню електричку.
Я зрозуміла.
Вагон, в останній вагон.
Я зрозуміла.
Летіла, Толічек, оце на ходу придумала. Поїду з тобою до тебе.
Ой, привіт.
Привіт.
<laughs> А це красуня.
Привіт, Толічка.
Ой, глянь, що вона робить.
Ай, привіт, привіт.
Ой, будеш каву?
Та ну, давай трошки поспілкуємося, да.
Давай, давай, виключаюсь.
Поп'ємо. Ага,
Так, дивися, оце тобі на компотик.
Хорошо.
Це ми в сторону, ми будемо каву пити.
Дякую. Да.
Ну, якщо ти сир не хочеш, а я сир хочу.
Будь ласочка, будь ласочка, Тонечка, тобі потрібно, що ти там кавунчика з'їла утром, кальцій, да?
Угу. Кальцій.
Потрібен.
Кальцій, та я чуть-чуть. Так, заменитель нам не надо.
Не потрібно, так.
А каву ти ложила, чи ти тільки?
Та ось я зараз ложу.
Угу.
Тобі ж оцю ложечку.
Оту, да. Ну, давай обслуживай.
Там тебе своя. Да, свої ложечки.
Ой. А де? А, я зрозуміла.
Неділя пролетіла, Тонечка, як одна,
Ой, як хорошо, що ти оце в последній вагон, як ти кажеш, що ти оце вимазала чашку.
як минута. Стриба. Не знаю. Оце ж я стрибую, да, в останній вагон.
Да. Так, наливай нам.
Щас наливаю. Сейчас.
Давай. Як хорошо, що ти стрибнула.
А, своя чашечка ближче, <laughs> першу собі, а потім тобі.
Хорошо, хорошо.
Ось так.
Дякую.
Угу.
Ой.
Я теж рада, що я та ну так, не так далеко, недалеко.
Що, хорошо, що не так далеко. <laughs> Да, що?
І пішки можу прийти ще, слава Богу, да.
Да, оце ти молодець, що ти й пішки.
І вскочить последню електричку можу.
Ага, Толя десь їде, і ти слідом.
На список, на список, на список.
Да, потім. Ну і що ми будемо з тобою чаювати і виключаємося, трішки посидимо.
Угу. Да.
О, дивися, що вона з тобою хоче гратися. Принесла тобі мішку.
Ай, Анечка мене напоїла кавою, і ще й яблучко вітамінки закусимо. І пройдемо по екскурсії. Як завжди, тут такий порядок, гарненько, перепухнастало все, чистенько. Тружениця слов немає, просто.
А що ти хочеш піти подивитися, де я...
А я хочу подивитися, що ж ти там наробила? Оті ж брала твою, да, твою роботу, твою працю.
А, що я в тебе брала? Ой, слухай, отож ялівець і голубий, і зелений. Я там почитала, він росте до 70 метрів. Думаю, та це ж не може бути.
Та ні, це щось таке.
Ну, то ж я погуглила, ну в тебе ж, та, як він називається, нам видали. Думаю, та не може бути, я як ти. Ну, хай би до 7.
Да, хай до 7.
До 7. Думаю, мабуть, опечатка.
Я теж так думаю, такого не може. Даже ялинки й то не бувають такої висоти.
Ну, 70, ти що, думаю, це точно опечатка.
70.
Ну, ти б мене побачила, думаю, оце да. А потім так, стоп, такого не буває.
Тонечка, діло в тому, що, пробач, я трошки кушаю.
А, кушай на здоров'я.
Діло в тому, що все ж залежить від того, як ти їх будеш обрізати.
Да.
Ти можеш формувати їх і 2 метри, і 3 метри, і 1,5 метра, да.
Ну, мені три достатньо.
Да.
Мені три достатньо.
Ну, я догадуюся, де вони.
Да? А, <laughs> да.
Я правильно йду?
Ну, я там називаю дитячий садок. Це Наталіни туї. Оце ж я весною садила, і оце ж їх заливаю. От, ну, в неї трішки нижчі вони, ну, не такі. Ну, це не факт, що вони тут будуть рости. Я можу ще і передумати, і кудись пересадити, а ті твої сюди посадити. Я так там тебе ж запитала, тебе на відстані метр один від одного, і дуже гарно.
Метр можна метр 20.
Ага.
Все ж залежить, як ти будеш вести обріз.
Ну да.
Отак от. Якщо ці колоновідне, їх можна метр, десь метр 20, у нас, мабуть, по метр 20, десь отак.
Ага. Ага.
То вони в ширину не розростаються.
Ага, бо немає їм як, так?
Да. Не то, що нема, оті, що у нас на тому участку.
А, зрозуміла.
Оті вони не розростаються отак от в ширину. А оці вони розростаються.
Ти подивися, як вона на твоє яблуко <laughs> дивиться. Та вряд ли вона буде їсти. Це не творог. Ось сир вона поїла хорошо. Бач?
Ой, та тут у тебе
Ага, знайшла таки.
така краса, тут тіньочок, до обід від ціля, після обід.
Да, тут. І бачиш, воно ж там волога постійно в мене весь час. Волога. О, бачиш, я хотіла тобі сказати, ось дивися, оце ж у мене, ти про хости ми говорили.
Ну да.
Ти кажеш, оце такі, як у тебе, ось оця,
Ні. Отуда.
оця. Ну, оце що, як вона, міні чи як ти говориш?
Отуда. Ну, полукарликова. Полукарликова, да.
Полукарлікова, да.
Та й це такі, типу, полукарликова.
Угу.
А то ж взагалі карлики є ще менше.
Да, ну,
От ж у мене впереді там одна. Я можу поділитися.
да.
Полукарлик, вона взагалі маніпунька, маніпунька.
Угу. О, ну, то добре. Ну, то ж я й кажу, що в мене якісь є, давай подивишся, і потім якимись будемо ділитися.
Угу. Ну, це ж така, ні, не така, як ця. Чи така оця?
Ні, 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 по-моєму, ні.
Угу.
От. Ну, а це ж бачиш, ото, я ще оцю гілочку потім одріжу, ось на низ, оце бачиш, і теж посажу.
А, да. Хай вона, хай не тягнеться соки від ціля.
Да. Оце ж бачиш.
Угу.
Ну, самшити, оце бачиш, тут добре вони зберігаються ось.
Угу. Бачу, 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 бачу.
А там погоріли всі, де я хотіла.
Угу.
Ото де з коренням, то росте.
Тіньочечки ось.
Ой, дивися, що я ж розкрила твої троянди.
Да. Ти що, вже не накриваєш їх?
Ну, накрию в зиму, а зараз дивися, що вони ж не знаю, що буде, і це ж вони там, ну,
На зиму, да. Та які вони гарнюні. Ну да.
Та я думаю, мабуть, щось вже запустили.
Навірно, так, то може ми в осінь подивимося.
Корінчики потім.
Може, якщо є корінці, то забереш і вони тоді ну, пополам.
В общем, побачимо, да.
Да, і ти там їх утеплиш, і вони, якщо ти їх посадиш осінню, вони тобі на весну дадуть квіточки. Ну, подивися, такого в мене ще не було, щоб весною посадила і отак уже.
Ну да, красиво яка.
Так, а Вікино те, що я розказувала.
Угу. Що ти піднімала бутилку?
Так я вже її зняла, потім я на зиму, мабуть, я одягну бутилку. Ось, о, дивися. Ось це ж міні-трояндочки оті.
А так вона вже воно квітку випустила.
Да, я ж за це й говорю.
Мама дорогая.
Бачиш?
Тонечка.
Ну, оце так. Ой, господі, ну, а там ти бачила, сама ходила на мою доріжку.
Хазяєчка, хазяєчка. Да. Та там дивіться порядок кругом. Гарненько, картопельку вже підкапуєте.
Та вже почти всю викопали.
Ну і хорошо.
Я їм туди давала, тож як вони на вихідні.
А тобі потрібно було її підсадити ще, ну, в июлі, в липні.
Ти хочеш, щоб я впала?
До Нового года була б картопля молода.
<laughs> Ти хочеш, щоб я тут впала?
Ні-ні-ні-ні, не хочу, не хочу. Ти що? Ота,
Троянда?
не троянда, забула, які ці шарики.
А, хризантема.
А в хризантемки щось так ота чахне, да? Ота рядом.
Що рядом, да.
Угу.
Да. А то видно, та там оце точно той же гробак.
Щось таке. Дружбан сидить.
Дружбан, да.
<laughs>
Бо поруч, бач, яка здорова. І та й ці ось гарні.
Да, гарні, гарні.
Гарні.
Такі гарні, да.
Поки що ростуть. А як туї будуть, то, звичайно, їм тут місця не буде.
Та ну, то буде вже по-другому.
От. Да. Сьогодні Наталі посадила живця, ото там, де квітує. Бачиш, ото, ага, то під бутилкою тільки ж пробку десь завіяла, тепер треба шукати пробку, що закрити.
А оце під бутилкою.
От там. Вона так хотіла її. Що ти там, Фенді?
Та трошки щось трошки.
А оце ж я формірую такий шарик.
Яка...
А, ось Тома, у Наталії квітує, а моя оце ж росте.
Це та, що
З 31 штучки.
з лютого місяця?
Да, з лютого місяця. Это вообще тихий ужас. А оце, Люся, я хочу штамп зробити шариком.
Ну.
Оце ось оці. Ні, ні, оці трояндочки, да, вони ж оце ті, що в'ються.
А, троянда? А,
Оце дві одинакові. Ну я ж їх осінню я їх відціля приберу, бо їх заб'є дерево півоновидне.
красиво. Ну да. Угу. Ну розкажи, як ти агресора викорчовувала.
Ой.
Тоня, я взагалі подивилася, що ще ти досі з ним борешся.
Так, мабуть, там іще вилізе.
Ну, я тобі хочу сказати, що це ти за один год хочеш його збавитися. Я 2 года з ним збавляла.
Ні, так дивися, Люся, я ж його викорчувала, я не пам'ятаю, який рік то був. І він не ріс.
А,
А тепер поліз?
Це не в цьому році ти його вбрала?
Ні, ще Саша був живий. І я його, чого ж я й возмущаюсь, що, ну, як оце?
Так.
Представ.
Думаю, а я думала, що ти весною його вбрала. І думаю, мама дорога, ти так з ним борешся, і думаю, за один год хочеш справитися з ним.
Ні. Так я підійшла, дивлюся, знову вилізло. О Боже, я б давай, я вже й вилами, і лопатою.
Я бачила, Боже, як ти з ним.
Люся, а в тебе немає барбариса, ти що листочки червоні?
Ні.
Нема. Я бачила, а де я? А, у Алли оце, в сусідки оце бачила. Думаю, де я бачила? Такий гарнючий.
Ну тут колючий, мабуть, той що.
Не знаю. Я його не чупала.
Кустом ти бачила, чи який?
Кустом він гарний.
Ну, він же, мабуть, колючий.
Угу. Ну і дивися, отож у мене ялівець голубий, ото між зайчиком, і він же став пропадати.
Да. Да. Ну, да.
Я ж от садила отам два, ну і не знаю, буде з нього діло, чи викопаю, що там, може теж.
Угу. Ну, ти подиви, чоловічки і досі як солдатики.
Так це, зараз вони закрилися, а зранку були такі гарні.
А, я їх давно вже їх повикидала, а ти яка молодець.
Я ж ото Ага, бачиш.
Тоня, ну я б оце, звісно, це моє.
Троянду не приберу.
Ти й поняла, що я.
Вона оце одна тут лишилася, і ми з Сашою її садили, і оце тут три кущики воно якось ми посадили, хай поки квітує.
Її отуди ось. Їй місто там.
Темно буде їй, вона ж любить сонце.
Не буде темно. Не буде темно.
Я ж туди садила гортензію, бачиш, а вона не хоче тут.
Ну, гортензія капризна, така, що я не знаю.
Ох, і поки знайдеш їй місце.
Я 2 роки з нею провозилася. Одну купила, другу, третю, а потім плюнула і перестала взагалі з нею.
Ой, а в Наталії такі гарні гортензії.
Все.
І то, що я дарувала червона, вона так червоним і заквітла.
А отут у неї, а, це в неї этот, на углу я бачила ага, гібіскус.
Гібіскус, то гібіскус, да. Якийсь королівський, да, шикарний, да.
Угу. Шикарний на вулиці, ти що, такий красивий.
Ага. І гортензій в неї багато.
Да?
Та, да, теж. І в дворі, і так ото, і ота є, як вона називається, така, що.
А що, на вулиці? Пішли подивимося.
Ні, на вулиці тільки біла, йдем.
А, подивимося на вулиці. Я подивлюся. Я не знаю,
Ну, воно, подивися, яка. Бачиш, яка гарна.
а, красиво, да.
Ось. І там є ота, мітельчата, чи як вона правильно називається, воно дивись далі.
Да, бачу.
Ось, вона ще невелика в неї.
Бачу. А, ні, підожди, де не
Ось, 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 ось.
А, оце?
Ось, ага.
А, ну це.
Ось. Да. Бачиш?
Ну да, це.
Ну, вона ще молоденька в неї.
Угу.
О.
І це роза китайська.
Ой, та
Да.
тут у них. А оце ж вона мені оце такий кущик дала. Оце. Ну, і в мене жук під'їв вже отой. То я його в інше місце посадила, ну він пішов. А оце з цієї теж.
Красиві оті ось.
Ага, в неї в дворі вони є оці.
Надо буде в неї позичити.
Ага. А оце от цієї туєчки я теж. Оце ж у мене там перед кухнею.
Ну, ну, угу.
Оце цієї.
Буде висока. Оно у них, бачите, яка
Да. Це ж вони від неї посадили.
красива роза.
Бачиш?
А в них два входи і виходи.
Да. Два входи і виходи, тільки там отож вони ліняться відкривати, бо айка.
Ну да, так вони сюди.
Да.
Ну, у них заїзд з гаража сюди, конечно.
Угу. А то в них там машина колись грузова стояла, то вони ворота робили. Бачиш, який прапор поміняли, новий поставили.
Гарно.
Ага. Сашуня купив новий і поставив. Ідем, я тебе біля гібіскуса сфотографірую. Мені так хочеться там.
Що? І мені хочеться.
Ну, пішли.
Та звірюка.
Звірюка воно проважає.
Пока. Пока. Пока.